Два броньовані буси в зону АТО. Українські волонтери лише за півроку навчилися забезпечувати армію, яку колишня влада розвалювала двадцять три роки. Тепер вони задовільняють всім необхідним – від термобілизни до броньованої техніки. Наразі постало актуальним питання з автомобілями – евакуйовувати поранених, підвозити продукти, ліки чи боєприпаси.
Автівки, ну, мабуть, на те, що найбільш необхідно, тобто там є дві категорії необхідних автівок, це або джипи вседорожники, або буси, якими можна перевозити якісь вантажі або вивозити поранених. А на цей раз я так зрозумів, що ми зупинилися на бусах, а, більше на забезпечення вирішили, ну, зробити наголос, тому що реально там хлопцям потрібно постійно забезпечення. Бувають ситуації, коли начебто є забезпечення, довести його нема чим.
Волонтерська група «Енергоатома», співпрацюючи з армією SOS та іншими волонтерами, модернізували два буси для безпечнішого пересування українських оборонців на сході країни.
И наварили бронь, то есть листы металла внутри салона, состоящие из трёх миллиметров, которые защитит их от осколков. Конечно, тяжелых э, снарядов это не защитит, но при большой скорости рикошетные удары они смогут спасти. Мы покрыли пятимиллиметровой сталью э, салон, там, где находится водитель и передний пассажир, а также двигатель.
Одну автівку вже передали батальйону «Донбас». Бійці цього підрозділу завжди знаходяться на передовій, хоча сильно постраждали під Іловайськом і майже вся техніка була знищена. Натомість доля другого бронебуса наразі вирішується.
Була ідея завести одну машину двадцять шостій бригаді артилерійській. Вони зараз під Луганськом знаходяться, знаходяться зараз на півкотлі. А бригада фактично стоїть на гусеницях. Тому, виходячи з котла, вони просто кинуть цей бус, тому що він не пройде полями. Вирішили трошки зупин... почекати, для того, щоб зрозуміти, куди ми його можемо доставити, для того, щоб він максимальний ефект приніс.
Хоча волонтери і налагодили схеми поставок в зону АТО всього необхідного для військових, головна відповідальність лежить на простих українцях, адже саме завдяки патріотизму та єднанню ми й досі тримаємось.
Це все не закінчується і, на жаль, найближчим часом воно навряд чи закінчиться. Крім волонтерів, ніхто цього не зробить. Держава не робить те, що повинна робити. Тому якщо волонтери зараз припинять свою діяльність, у нас армія теж почне потихеньку припиняти свою боєздатність і взагалі можливість функціонувати.
Благодарим э, волонтеров «Енергоатома», которые поддерживают батальон «Донбасс» техникой. Спасибо им за это.
Доки триватиме війна, доти армійці потребуватимуть народної підтримки.